Кількість лікарських засобів, які можна отримати безоплатно або придбати з певною доплатою за державною програмою «Доступні ліки», зростає. Уряд схвалив постанову Кабінету міністрів України про внесення змін до національного переліку основних лікарських засобів. Це дозволить підвищити доступ українців до необхідних, ефективних та безпечних лікарських засобів. Про зміни, які внесені до програми, дивіться у сюжеті.
Війна не стала на заваді реалізації важливої програми «Доступні ліки». Урядова програма була впроваджена ще у 2017 році для зменшення фінансового навантаження на пацієнтів та збільшення доступності ліків. Нині вона дає можливість отримати препарати від цілого спектру хвороб, від серцево-судинних та цереброваскулярних захворювань, діабету другого типу, інсуліни та аналоги, ліки для профілактики інсультів та інфарктів, від розладів психіки та поведінки, епілепсії, для лікування бронхіальної астми, нецукрового діабету, хвороби Паркінсона, хронічних хвороб нижніх дихальних шляхів.
Прийнята постанова Кабінету міністрів України про внесення змін до Національного переліку основних лікарських засобів, які розширені новими препаратами в межах програми державних гарантій медичного обслуговування. Наша аптека працює по програмі «Доступні ліки». У нас ви можете отримати усі необхідні медикаменти за електронними рецептами.
За інформацією Міністерства охорони здоров'я, під час воєнного стану аптеки приймають як паперові, так і електронні рецепти. Із рецептом пацієнт має звернутися до аптеки, яка підписала договір із НСЗУ на відпуск ліків. Знайти найближчу з таких аптек можна, зателефонувавши у контакт-центр НСЗУ за номером 1677.
Щоб отримати електронний рецепт, пацієнт повинен зареєструватися у сімейного лікаря, йому прийде смс з електронним рецептом. З цим рецептом він приходить до нас в аптеку, і ми йому видаємо медикаменти безкоштовно або з мінімальною доплатою.
Згідно з постановою Кабінету міністрів, з лютого до 31 грудня 2023 року реімбурсації підлягають препарати для осіб у посттрансплантаційному періоді. Згідно з постановою Кабінету міністрів, з лютого до 31 грудня 2023 року реімбурсації підлягають препарати для осіб у посттрансплантаційному періоді. А з серпня до 31 грудня 2023 року більш доступними для людей планують зробити препарати для амбулаторного лікування паліативних хворих та медичні вироби для визначення рівня глюкози в крові.